Слава Україні! На Шепетівщині нетверезий водій намагався відкупитись від поліцейських. 6 пожеж ліквідували рятувальники Хмельниччини. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. Маємо 5 хвилин на головне. Україна отримала грант від Сполучених Штатів Америки на 1,35 мільярдів доларів. Уряд США спрямував фінансування через Агентство США з міжнародного розвитку та у координації з Міністерством фінансів Сполучених Штатів Америки, Державним департаментом США. Кошти будуть спрямовані на гуманітарні та соціальні програми. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Уряд ухвалив зміни щодо виплати одноразової грошової допомоги родинам зниклих безвісти військових, які згодом були оголошені померлими. Про це повідомило Міністерство оборони. Відтепер термін подання документів рахується не від дати смерті, зазначеній у свідоцтві, а від набуття чинності судового рішення про оголошення військового померлим. Відтак родини матимуть 3 роки на оформлення допомоги. Також запровадили позачергову виплату одноразової грошової допомоги для осіб з інвалідністю першої групи, враховуючи їхню потребу в невідкладному та вартісному лікуванні. На Шепетівщині нетверезий водій намагався відкупитись від поліцейських. Учора близько 12-ї години поліцейські зупинили автомобіль ВАЗ-2110 під керуванням 37-річного жителя Шепетівки з явними ознаками сп'яніння. Під час спілкування із водієм інспектори запропонували йому пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння за допомогою приладу «Драгер». У відповідь водій запропонував правоохоронцям хабар у сумі $500 США за уникнення відповідальності. Поліцейські відмовились від пропозиції чоловіка та попередили, що мають ці дії кримінальний характер. Проте порушник продовжував наполягати на своєму. На місце приїхала слідчо-оперативна група, яка задокументувала злочин. У результаті порушник таки пройшов перевірку на драгері, який показав понад 3 проміли алкоголю в крові. На порушника склали адмінпротокол, а також слідчі відкрили кримінальне провадження. Слідство триває. 6 пожеж ліквідували рятувальники Хмельниччини протягом минулої доби. Так, на вулиці Троїцька в місті Кам'янець-Подільський сталася пожежа у приміщенні закладу громадського харчування. На щастя, ліквідували пожежу, що розповсюдилась на площу 120 квадратних метрів. Але вогонь знищив покриття та перекриття, оздоблення стін, стелі, меблі та майно. Причину займання встановлюють. На вулиці Острозького в місті Старокостянтинів горіла господарча споруда. Ймовірна причина займання – порушення правил монтажу нагрівальної печі. Також цього дня не обійшлось без пожеж в екосистемах. Горіло на вулиці Північна в обласному центрі та поза межами села Івашківці Кам'янець-Подільського району. А на вулиці Прибузька рятувальники приборкали пожежу автомобіля «Форд Скорпіо». Вогонь пошкодив авто та знищив документи. Ймовірно, спалахнуло через несправність електричної системи. На щастя, в усіх випадках обійшлось без жертв.
Завтра у Хмельницькому тимчасово не буде води. Через ремонтні роботи призупинять водопостачання на вулиці Грушевського від вулиці Вайсера до вулиці Прибузької та за адресою вулиця Староміська, 52. Термін проведення робіт з 10 години до 16:00. Ще більше інформації у Телеграм. Скануйте QR-код та долучайтесь до нашої спільноти. Синоптики попереджають про ожеледицю на дорогах у Хмельницькій області та у самому місті Хмельницький. Вночі та вранці 14 листопада оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Будьте обережні. Дякуємо, що проводите сьогоднішній день разом з Першим Подільським. Ми запрошуємо вас у наші соціальні мережі, аби ви залишались в курсі найважливіших подій протягом усієї доби. Мирного та тихого вечора. На все добре.